Я ж тобі казав у РАЦСі, що я тебе кохаю. Поки нічого не змінилось. Ну, це, в принципі, анекдот. Дуже багато хто знає цей анекдот. <laughs> От, ну, поки нічого не змінилося. Да? Як? Ну, ти повинен кожен день мені казати, я тебе кохаю, там, дарувати квіти, дарувати. У мене була одна цікава пара. Вони взагалі не дарували нічого на день народження, на Новий рік. Там у нас, наприклад, в сім'ї всі от думають, що кому подарувати. Новий рік це взагалі треба кожному такий маленький подаруночок, треба якісь слова привітання, ми постійно щось там придумуємо, там тра-та-та-та-та. У когось там, ну, цього нема взагалі, наприклад. Да? Ну, як це на день народження не дарувати нічого, там, наприклад, да? Як проявляти любов? Це повинно однаково бути в сім'ї там. Або там про особистий простір, ну, для мене це щось однакове, наприклад, про особистий простір. Хтось хоче прийти з роботи і посидіти один, да? І, в принципі, він такий от, а їй треба дуже багато балакати. Ну, да, він каже, ну, йди до подружок, там я не проти, я зараз книжечку там почитаю, та-та-та-та-та. У мене дуже багато було таких пар. А вона, ну, почекай, я до подружок вже ходила, вчора ходила, позавчора ходила, я на роботі, я хочу з тобою поговорити, я хочу там якоїсь взаємодії, я хочу, щоб ти там налив мені у ванну там пелюстки троянд, там тра-та-та-та-та-та-та-та. А він взагалі до цього ну, ніяк не причетний. Да?